Вітаю, друзі, на каналі "Цинічна Політика". З вами Ihor Reiterovych. Сьогодні 5 листопада і пропоную продовжити тему Укрзалізниці. Тим більше, що сьогодні сталася абсолютно феєрична історія. Член наглядової ради цієї компанії Сергій Лещенко, за сумісництвом діджей, колишній журналіст, колишній народний депутат і ще й радник нинішній офісу президента, позаштатний, я так розумію, прийшов до парламенту, оскільки туди його викликали народні депутати, 150 якраз вчора за проголосувало, ну і почав розказувати, що Укрзалізниця в небезпеці, її треба рятувати. Все це виглядало відверто ганебно, як на мене, вкрай непрофесійно, але показово з точки зору тих дій, які робить нинішня влада для того, щоб вирішувати ті чи інші проблеми в країні. Отже, це і обговоримо, але перед цим, будь ласка, не забувайте про вподобайки, репости, коментарі, спонсорство і, звісно, підписку на канал "Цинічна Політика". А також не забувайте ставити дзвоники, щоб бути в курсі всіх останніх оновлень і появи нових відео на каналі. Дякую. Отже, Сергій Лещенко прийшов, одягнув такий червоний светер з там логотипом Укрзалізниці, став за парламентську трибуну, там до і після багато фотографувався, було помітно, що йому приємно якби повертатися до парламенту. Мабуть, згадав свою невдалу історію 19-го року, коли він намагався теж стати народним депутатом, але оскільки його не пустили на вибори під брендом партії "Слуга народу", він просто мімікрував під цей бренд і розказував, що він справжній слуга народу. Але це йому не допомогло, і він, коротше кажучи, депутатом так і не став. Але от до парламенту повернувся. Що ж він сказав? Він, як завжди, говорив з апломбом, в тому плані, що він найбільше всіх знає, всі йому, скажімо, там винні, і давайте швиденько, шановні або не шановні, не знаю, як він там ставиться, нинішні парламентарі, виконуйте все, що я вам скажу. Отже, ключові тези, які були озвучені і які сьогодні почули народні обранці. Укрзалізниця в дуже поганій ситуації. Я не буду вживати нецензурні слова, можна було б це охарактеризувати набагато простіше і коротше, але ми будемо цензурно якби це коментувати. Всі ресурси вичерпані, і залізниця взагалі в найближчий час може зупинитися. Як це, до речі, може статися з компанією, яка фактично є монополістом, тому що немає альтернативи в межах такої немаленької країни, якою є Україна, мені сказати складно, особливо враховуючи той факт, що місяцями люди не можуть купити квитки на різноманітні рейси, тобто попит є, вагони забиті, додаткові вагони приєднують, але чомусь залізниця на порозі краху і може припинити своє існування. Він сказав, що втрачено близько 49% вантажних перевезень, Оскільки війна, тут об'єктивний момент, ніхто абсолютно його не відкидає, і ми навіть не будемо говорити про те, що в 2018 році Укрзалізниця закінчила рік якраз перед приходом нинішньої влади з профіцитом, тобто мало чистий прибуток. Він не був дуже великий, але це був чистий прибуток. Зараз вона має колосальні чисті збитки. Ну, наприклад, в 2025 році за 9 місяців 7,19 мільярдів гривень. Тому Укрзалізниці терміново треба зараз 16 мільярдів з державного бюджету. Також планується індексація вантажних тарифів в два етапи. Лещенко потім написав навіть пост про те, що олігархи, значить, через якісь там замовні телеграм-канали публікували статті проти підвищення цін на вантажні перевезення. Я, правда, не розумію, яких олігархів він має на увазі, тому що влада ж відзвітувала, що в нас відбулася нестримна деолігархізація і ніяких олігархів в Україні не залишилося. Ну, у Лещенка, мабуть, є якісь свої олігархи, які виступають проти підняття цін на вантажні перевезення. Тим не менше, цього року, як казав Лещенко, уряд вже хоче дати 13 мільярдів з бюджету, в наступному році 16 мільярдів. Ну, а далі ще введуть динамічне ціноутворення, підвищать ціни, наприклад, на перший клас, на СВ-вагони там і так далі. І при всьому цьому, ну це вишенька на торті, я не знаю, як її коментувати, Лещенко абсолютно чітко сказав, що програма 3000 кілометрів, оця халява, яку обіцяє, власне, Офіс президента і уряд, жодним чином не потребує якихось видатків і не має ніякого відношення до всього того, що є в державному бюджеті. Якщо коротко підсумувати, ми маємо дуже показову картинку. До речі, щоб не забути, Лещенко потім ще в пості дуже довго дякував уряду Свириденко і розказував, що це найкращий уряд за всю історію незалежності, який нарешті повернувся обличчям до Укрзалізниці, і Укрзалізниця почала себе відчувати по-іншому, да? Почала якби, ну, вірити там в своє майбутнє. І дивіться, це людина каже на фоні того, що, як я вже казав, в 18-му році у Укрзалізниці був чистий прибуток, тобто це була прибуткова компанія. Ну, за його логікою, якщо уряд тоді стояв в 18-му році до Укрзалізниці спиною, то що б було, якби він розвернувся обличчям? Але тим не менше, головна теза, скажімо так, виступу Лещенка була в тому, що він все намагався списати на війну, що росіяни розбили шахти на Донбасі, впала кількість цих перевезень там і так далі, і так далі, і так далі. І тому Укрзалізниця, як це, власне, відбувається з іншими компаніями в Європі, подібними компаніями, повинна повністю фінансуватися чи дотуватися з державного бюджету. Що, до речі, є неправдою, тому що в різних країнах діють різні моделі, і ці моделі не завжди передбачають якесь пряме фінансування з державного бюджету на утримання залізниці як такої. Але от дивіться, тут просто є проблема з цифрами, які не дуже б'ються, навіть з того, що пан Лещенко оприлюднив з трибуни парламенту. Ну, по-перше, коли він каже, що немає шансів на порятунок, він забуває про те, що, наприклад, одноетапне підвищення тарифів для вантажних і пасажирських перевезень обов'язково б дало ефект. І причому їх не треба ну, там, збільшувати на якусь велику кількість відсотків. Можна це було б зробити в тому форматі, про який, до речі, той же Лещенко і казав. Там 11%, трошки більше, трошки менше і так далі. Але якби це зробили, це дало б відразу ефект і дозволило би покрити частину збитків, які є станом на сьогоднішній день. До речі, навіть сума збитків у Лещенка не б'ється, тому що в попередніх дописах він писав менше, там про 2 з чим-то мільярди, наприклад. А зараз в нього вже 7,19, да, цього мільярда з'явилося. Звідки він взагалі бере ці цифри, ну, сказати складно. Але очевидно, що підвищення тарифів і підвищення цін на квитки, ну, це явно не популярне рішення, це явно не популістичне рішення, але це рішення, яке, ну, принаймні, суспільство спробувало би якось зрозуміти і сказати, да, війна, ми розуміємо, ну, окей, хтось би там платив би, хтось би, звісно, критикував, але от для таких людей, які би потребували окремої допомоги, можна було б ввести тоді цільові адресні програми, щоб вони компенсацію за квитки отримували, а не просто якісь безкоштовні кілометри, які вони можуть десь там наїздити. Так от, водночас Лещенко каже, що 3000 кілометрів – це абсолютно нормальна історія, не потребує вона ніякого додаткового фінансування, але, будь ласка, виділіть зараз 16 мільярдів гривень. Це при тому, що за певними підрахунками Укрзалізниця вже майже 12,5 мільярдів отримала, 4,5 і 8, куди ділись 8, які забрали у Києва, це така історія поки темна, да? Але тоді казали, що вона, можливо, піде якраз в цю компанію. Ну і ще 16 мільярдів, будь ласка, накиньте, і буде все дуже-дуже добре. Ну і якщо, наприклад, там в 24-му році, як я вже казав, Лещенко розказував, що збитки були там 2,7 мільярдів, то виходить так, що в наступному році він прогнозує ледь не 29,5 мільярдів, ну, які треба покрити цими грошима, які вже Укрзалізниці виділили. Але все одно витрати за 3000 кілометрів не збільшуються. Ну, така дуже дивна історія, дуже дивна математика. Роки переплуталися, там було так, в цьому році так. З іншого боку, не сильно зрозуміло, чому такі збитки в цьому конкретно році за 9 місяців, оскільки кількість перевезень, як мінімум пасажирських, в нас не зменшилася, а на деяких напрямках навіть збільшилася. Ще раз повторюю, це просто квест для того, щоб купити квитки. Причому квитки не надто дешево коштують. Але, ну, звісно, ніхто ціноутворенням займатися не збирається.
Другий дуже важливий момент. Сьогодні на засіданні парламенту була ініціатива, в тому числі від деяких народних депутатів, там того ж Дмитра Разумкова, викликати, власне, до парламенту керівництво Укрзалізниці. Мені здається, правильна ідея, оскільки, ну, Лещенко член наглядової ради, який отримує немаленьку зарплату, але, ну, залізничник з нього такий собі. Я думаю, що журналіст з нього був краще, та й діджей, мабуть, краще, ніж член наглядової ради. Тим не менше, на жаль, на превеликий жаль, не знайшлося необхідної кількості голосів, монобільшість проігнорувала цю ідею, хоча якраз народні депутати від влади повинні бути в першу чергу зацікавлені в тому, щоб поспілкуватися з керівництвом Укрзалізниці і задати питання, за чий рахунок банкет, тому що їм прийдеться по факту голосувати за проект бюджету, і в цьому проекті бюджету будуть тоді закладені гроші, власне, на порятунок Укрзалізниці, про які розказує Сергій Лещенко. І знаєте, на фоні всього цього, чому я сказав, що це виглядало ганебно, моментами навіть мерзенно, абсолютно без відповіді залишається одне питання, яке, до речі, тому ж Лещенка постійно ставлять в коментарях під його дописами. Там сотні коментарів, і вони всі однакові, там немає жодного позитивного коментаря. Так от, всі ці коментарі стосуються одного дуже простого факту. Якщо Укрзалізниця демонструє такі збитки, попри об'єктивні обставини, вони є, але я не вважаю, наприклад, як і профільні експерти, що вони є індульгенцією від інших проблем, які, власне, є у Укрзалізниці. Так от, якщо Укрзалізниця з кожним роком демонструє гірші, скажімо, показники, зараз взагалі, за словами Лещенка, все може зупинитися, ніхто нікуди не поїде, то, може, треба задати питання керівництву і почати з оптимізації керівництва. В тому числі порізати кардинально, наприклад, заробітну плату тих же членів наглядової ради. Хтось каже, що це популізм, це не зекономить якісь великі кошти, а як подивитися, 244 майже тисячі гривень на місяць отримує, наприклад, той же Лещенко як член наглядової ради. І він в цій наглядовій раді вже кілька років. По факту це мільйони гривень. І він там такий не один. Те ж саме стосується керівництва як такого. То, може, треба почати з керівництва, провести конкурс, набрати нових ефективних людей, які будуть не свої, а які будуть професіонали, які подадуть відповідний план з чіткими критеріями, план в тому числі порятунку Укрзалізниці, і будуть займатися не голим популізмом, а реальною роботою. І тоді, можливо, буде менше питань, власне, від народу і від там політиків опозиційних, хоча навіть і провладні депутати ці питання задавали, до, власне, представників цієї компанії, чому так відбувається і чому вона потребує такої підтримки зі сторони державного бюджету. Але ну, у відповідь, скажімо, на ці абсолютно логічні, аргументовані питання ми бачимо тільки зневагу і хамство, по суті, від члена наглядової ради, людини, яка повинна займатися зовсім іншими речами. Він там розказує, що він, до речі, бореться з корупцією, але ми регулярно бачимо якісь історії про якісь корупційні оборудки, якісь справи, які відкриваються стосовно Укрзалізниці, і повідомлення журналістів про те, що Укрзалізниця через корупцію втрачає теж величезні якісь кошти. Тобто навіть в цьому напрямку він не справляється з цією роботою. Тому перед тим, як приходити до парламенту і щось розказувати і корчити з себе великого залізничника, який не знає навіть ширину колії, яка є в Україні, це відоме питання, яке йому колись задавали. Ну, треба, мабуть, подивитися в дзеркало і сказати, що ми все профукали, ну це я так м'яко кажу, і ми, власне, повинні піти у відставку, треба обрати нових людей, і ці люди будуть тоді виводити компанію з кризи. Чомусь до 2019 року це вдалося зробити. Зараз, попри війну, у нас є безліч інших компаній, звісно, вони в інших сферах працюють, але тим не менше, які пережили це і які не є збитковими, які пристосувалися, які знайшли нові механізми, які знайшли нові інструменти і, в принципі, не вимагають від держави якихось грошей для свого порятунку. Укрзалізниця, будучи монополістом і маючи колосальні можливості для того, щоб, в принципі, якось перебудувати свою логістику і стати ключовим транспортом, який дуже важливий для наших збройних сил, і для економіки, і для громадян в цілому, ну чомусь на четвертий рік війни цього зробити не може. Тому питання, мабуть, в тому числі до тих людей, які цією організацією керують. Будемо сподіватися, що все ж таки, коли будуть голосувати за бюджет, у депутатів, в тому числі від монобільшості, з'являться питання до 16 мільярдів, і вони попросять якісь мінімальні аргументи, чому держава повинна їх виділяти, ну, особливо враховуючи той факт, що люди, які керують цією компанією, давним-давно є офіційно мільйонерами. І я навіть не здивуюся, якщо за стільки років навіть доларовими. Дякую, що сьогодні були зі мною. Не забувайте про вподобайки, репости, коментарі, спонсорство і, звісно, підписку на канал «Цинічна Політика». До наступних зустрічей. Слава Україні!